Закон про мобілізацію. Хто чекав, хто ні, вступає в силу. Без перебільшень, один з нашуміліших законів. Навколо нього сотні міфів, засилля страхів, багато дезінформації. Що з того правда, а що вигадки? Що зміниться вже завтра, відколи мобілізація почне діяти по-новому? Давайте розберемо по пунктах, де міф, якого не треба боятися, а де треба діяти, щоб не потрапити за ґрати. Я Дарина Трунова, сьогодні розкажу, як все є насправді. Одні бояться виходити з дому, інші кажуть, хай йдуть депутати служити, треті за кордоном збираються піднімати міжнародний скандал, аби не оновлювати дані у військкоматі. А ще є ті, хто воює і з окопів спостерігає за цим галасом. Будуть забирати квартири та машини, призивати усіх підряд, на вулицях будуть одні ТЦКшники. Ці розмови, здається, заполонили усе. Але давайте почнемо спочатку. Короткий бекграунд. Від завтра набирає чинності закон про мобілізацію. Робота над ним тривала понад півроку. В ньому жодного слова про демобілізацію та ротацію, хоча в першій версії законопроекту це передбачали. Також знизили мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І найголовніше, якщо людина не служила, вона має пройти через навчальний центр і тільки після цього в бойові військові частини. Раніше було придатні чи обмежено придатні або непридатні. Зараз буде лише придатний та непридатний. Що це означає? Наприклад, чоловік може бути обмежено придатним для десантно-штурмових військ, морської піхоти, бойових штурмових частин, але придатним для сухопутних військ. Тому однозначно оновити дані мають майже усі протягом шістдесяти днів. Кому не потрібно буде йти в Т Ц К, розповім далі. З нового відтепер обов'язок кожного чоловіка призовного віку з вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військовий обліковий документ. За словами заступника начальника Сумського обласного центру комплектування Сергія Монукало, якщо особа не буде мати цього військово-облікового документа, вона стає порушником військового обліку і буде підлягати адміністративній відповідальності. Тож оригінал документу треба буде носити при собі постійно, інакше штраф.
Яке може бути покарання, якщо людина не з'явилася по повістці вперше, вдруге або втретє? Тут дійсно буде покарання. Штраф, а далі гірше. Якщо військовозобов'язана особа протягом десяти днів з дня вручення повістки не з'явиться до військкомату або закордонної дипломатичної установи, якщо перебуває не в Україні, її можуть покарати, обмеживши у праві на виїзд за межі України та керуванні транспортним засобом. Якщо призовник не з'явився до Т Ц К без поважних причин, то розмір штрафу становитиме для громадян від тисячі семисот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень, для посадових осіб від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. За повторне правопорушення сума штрафу подвоюється. За словами адвоката Миколи Максимова, якщо не сплачувати штраф, інформацію передадуть до виконавчої служби. Остання вносить людину до реєстру боржників, а це вже має потужні наслідки. Накладається арешт на майно цієї людини, обмежується її користування банківськими картками, а далі розшук та примусове доставлення до Т Ц К. Чи буде електронна повістка? Ні. Як запевнив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, електронних повісток не буде. Буде й далі лише в паперовому вигляді. Але запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Його мають запустити повноцінно у червні після тестового режиму. Через нього та через ЦНАП, так само як у Т Ц К, можна буде дистанційно оновити облікові дані. В електронному кабінеті автоматично будуть дані з баз податкової, Мін'юсту, Міносвіти, судової адміністрації, прикордонної служби. Чоловіки, які знаходяться за кордоном, теж зможуть оновити дані онлайн, адже поки вони цього не зроблять, деякі послуги для них можуть бути обмежені, наприклад, оформлення паспортів. Але в Міноборони запевняють, що через електронний кабінет повістки не розсилатимуть. А які ж причини неприбуття громадянина по повістці вважають поважними? Звичайно, всяке в житті може статися, тому поважні причини у Т Ц К враховують. Які? Якщо людина захворіла або померли родичі, сталося стихійне лихо або неможливо через обстріли доїхати до Т Ц К. Та є нюанс. Це потрібно довести. Мають бути докази і довідки, які підтверджують слова військовозобов'язаного. Тобто, якщо потрапив в лікарню, приносиш довідку, що в такий-то час знаходився в лікарні. Якщо з близькими родичами якась біда трапилась, теж маєш показати відповідний документ. А далі все-таки з'явитися та оновити дані.
А от хто має право вручати повістки? Не потрібно боятися усіх чоловіків на вулиці у військовій формі, бо вручати повістку не можуть поліцейські, військовослужбовці та прикордонники. Це можуть робити працівники Т Ц К або уповноважена особа. Тепер детальніше. Вручати повістки мають право представники Т Ц К, представники органів місцевого самоврядування, керівники закладів освіти, управителі багатоквартирних будинків та керівники організацій або підприємств, де працює військовозобов'язаний. Ще одне питання, яке теж турбує військовозобов'язаних. Чи має значення прописка під час вручення повістки? Неважливо, де людина прописана або де вона проживає, якщо повістку вручили, маєш оновити дані в тому місці, де тобі її вручили, або де перебуваєш на обліку. А це, мабуть, найпопулярніше питання у всіх чоловіків і не тільки. То хто не підлягатиме призову на військову службу під час мобілізації? Основні категорії – ті, хто є доглядачами, депутати, у кого троє або більше дітей, дружина з інвалідністю або діти з інвалідністю, якщо немає інших опікунів. І, звичайно, студенти, які здобувають рівень освіти, що є вищим за попередній, тобто закінчили бакалаврат і вступили на магістратуру, а ніяк не навпаки. Але оновити дані згідно з новим законом мають усі, бо війна йде не перший рік, тому, звичайно, дані можуть бути застарілими, тож в інтересах самих чоловіків зробити це. А от щодо тих, хто отримав групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чи повинні ці люди обов'язково пройти медичний огляд? Так, це потрібно для з'ясування роботи МСЕКів, тому що важливо перевірити, чи дійсно людина має інвалідність. І крім того, за новим законом, можливо, вона і не буде вже обмежено придатною, адже деякі хвороби більше не підпадатимуть під статус щодо звільнення з військової служби. Тому можливі випадки призову і з групою інвалідності. Також є військові, які повернулися з полону. Чи мають вони служити? Тут закон каже, що звільнені з полону можуть не служити. Це лише за їхньою добровільною згодою. Одне із найбільш обговорюваних питань – чи забиратимуть авто у чоловіків? В новому законодавстві прописано, що суд може обмежити українця у праві керування транспортним засобом, але це буде у випадку, якщо військовозобов'язаний потрапив у розшук і не прийшов по повістці. Та питання, чи забирати авто чи ні, вирішуватиме суд. Також в новому законі прописано, що можуть мобілізуватися транспортні засоби, якщо, наприклад, у родині є дві автівки. Як це працюватиме? Якщо військовозобов'язаний має два транспортні засоби, то його можна буде залучати в рамках військово-транспортного обов'язку.
Сам громадянин вирішує, яке авто віддати на користь державі. Крім того, у випадку, якщо з автівкою щось станеться, держава має відшкодувати залишкову вартість авто. Тобто, якщо у вас в родині два авто, ви самі будете вирішувати, яке з них готові віддати на користь держави. А от питання, чи буде економічне бронювання, досі не вирішене. Його обговорюють не перший місяць. Парламент розглядає дві моделі економічного бронювання. Перша модель передбачає, що розмір податків із зарплати військовозобов'язаного має бути тридцять п'ять тисяч гривень. Чому така сума? Бо її вистачатиме для утримання одного бійця. Друга модель – це частина заброньованих підприємством працівників, за яких керівник буде сплачувати щомісяця мінімальну зарплату бійця – двадцять тисяч гривень. І ці суми потрібно буде сплачувати окремо від податків. Ну, так заявив голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Чи є ті, кого забронюють? Навколо теми бронювання постійно виникають скандали. Нещодавні про те, що працівники декількох цирків та телеканалів, зокрема з телемарафону «Єдині новини», отримали бронь від мобілізації. Українці у соцмережах обурилися, але поки так і невідомо, чи всіх працівників військовозобов'язаних бронюють, чи лише частину. А ось категорії тих військовозобов'язаних, кого бронюють офіційно. Броню отримують працівники підприємств, які мають мобілізаційні завдання або замовлення, або які виробляють та надають товари оборонного призначення для Зе Се У та працівників оборонно-промислового комплексу. Також це чоловіки, які працюють на критично важливих підприємствах. Ну, тут все ясно, питань немає. Ці люди і так працюють на перемогу України. А ще бронюють чоловіків, які працюють в органах державної влади та місцевого самоврядування, необхідні для роботи цих органів під час воєнного стану. Тут теж виникає питання, чи бронюють, наприклад, помічників народних депутатів або тих, хто на папері працює в органах місцевого самоврядування. Тому є питаннячко. І тут хочеться повернутися до того, з чого почала. Чи можна вважати працівників телемарафону та цирків критично важливими під час війни підприємствами? Бо, наприклад, журналістів дуже багато по всій країні. Але чи справедливо бронювати лише тих, хто залучений до телемарафону? Виходить, інші журналісти не так вже й важливі, не кажучи про інших працівників культури і мистецтва.
Чи будуть служити ув'язнені? восьмого травня нардепи ухвалили закон про мобілізацію засуджених осіб. Він передбачає, що засуджені, які підуть на військову службу, отримають умовно дострокове звільнення після відбуття покарання. Та примушувати служити ув'язнених не будуть. Мобілізація буде відбуватися тільки за рішенням суду. Для цього сам засуджений має прийняти добровільне рішення вступити до лав Зе Се У. Але є ті, кому заборонено мобілізуватись. Це ті, хто скоїв тяжкі злочини, серійні вбивці та гвалтівники. За попередніми підрахунками можуть призвати близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч ув'язнених. Цікаво, чи всі вони хочуть і готові служити. Чи буде призов жінок? Масової мобілізації жінок зараз, звичайно ж, не буде. Та є категорії, де жінок дійсно можуть мобілізувати. Але, знову ж таки, це буде лише добровільно, тобто за згодою самої жінки. Зокрема, це стосується жінок-медиків. Як проходитиме мобілізація? Спочатку жінка отримає першу повістку від співробітника військкомату, в якій зазначатиметься час та день, коли необхідно прийти до Т Ц К. Потім потрібно пройти медичну комісію, де вирішать, чи може жінка проходити військову службу. Якщо рішення про мобілізацію буде прийнято, медик отримає мобілізаційне розпорядження. За даними колег з редакції «Тексти», в Україні близько п'яти мільйонів чоловіків, яких можна призвати. А ще після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вісімсот дванадцять тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років отримали тимчасовий захист у країнах Є С. Скільки ж вдасться призвати? Чи вплине це на хід війни? Та чи не провалиться це перезавантаження мобілізації? Пишіть свою думку у коментарях, будемо обговорювати разом. А поки хочеться вірити в краще і ще більше працювати над тим, щоб приблизити нашу перемогу. З вами була Дарина Трунова.